Привіт! Останнім часом ми все частіше чуємо про необхідність вивчення іноземних мов.
Будто бы без знаний английского языка мы несовременные люди двадцать первого века.
Або ми живемо в ізоляції і не здатні розмовляти з цивілізованими людьми.
Знання іноземної мови – це ключ до успіху у сучасному світі.
Не впевнені?
Тоді зараз ми спробуємо вас переконати.
Ось такою типовою ситуацією ми можемо зустрі- зустрітися кожного дня.
Uh, excuse me, how do I get to park?
Тобі треба до парку, yes?
Yes, park.
Е, йдеш прямо, потім повертаєш наліво і знову йдеш прямо.
Uh, excuse, I don't understand you.
О, е, окей. Е, йдеш прямо, йдеш прямо. Потім повертаєш наліво, наліво, ліво. І потім йдеш знову прямо. І ти, поп- ти, ти попадеш до парку.
I don't understand you.
Ну, по, е, хоч, ходім.
Stop! Stop! No, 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 no.
Володіння англійською мовою вже не дивовижна навичка, а необхідність.
Нині її викладають у дитсадках, школах, вузах, не говорячи вже про різноманітні курси.
Мамо, я.